В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Нині на поріг ступило старе бабине літо, та чарівна пора, коли і сонце, і повітря, і думки ностальгійно-філософські. Життя минає все ж за законами природи, навіть якщо люди її ображають, а відтак воно знову і знов дає змогу поміркувати над людськими чеснотами, діями та мріями. Цей час завжди ще подібний до новолітування, адже від Семена, тобто 14 вересня, відзначали не лише цього дня початок справжньої осені, а і Новий рік. Тож нехай в кожній хаті живе спокій родинного затишку, радість від прожитого літа і щастя насолоджуватися барвами осені.
Пали бускові тумани на плеса, знову вернулася осінь до нас. Ваша величносте, осінь принцесо, вас запросити дозвольте на вальс. Ваша величносте, осінь принцесо, вас запросити дозвольте на вальс. Щедра, прекрасна і ніжно небесна, світла, як місяць верхах молодий, в платтях барвистих, мов казка чудесна, осінь танцює свій вальс золотий. В платтях барвистих, мов казка чудесна, осінь танцює свій вальс золотий.
Пали бускові тумани на плеса, знову вернулася осінь до нас. Ваша величносте, осінь принцесо, вас запросити дозвольте на вальс. Ваша величносте, осінь принцесо, вас запросити дозвольте на вальс. Вас запросити дозвольте на вальс.
Наступна сторінка цього випуску програми – краєзнавча подорож із дослідником нашого краю, письменником Миколою Чабаном.
Ви хотіли б почути про село Кам'яно-Зубилівку Солонянського району, Башмачанської сільради, невелике село, де було якихось 30 хат, одна-дві вулички. Це останнє село на правому березі Дніпра, на півдні області, перед Запорізькою областю. Село цікаве тим, що сусідить з колишніми Дніпровими порогами, назва якого цікаво трансформувалася, бо попервах, через те, що там було рясно з камінням, назвали російською мовою пани Кам'яна Ізабіловка. Ну, народ, українці не могли цього вимовити, Кам'яна Ізабіловка, і переробили на Кам'яна Зубилівка, і це було їм зрозуміло. Я для себе знаходив виправдання в тому, що на березі Дніпра знаходився кар'єр. Зубилами видобувається каміння, і тоді все зрозуміло. Кар'єр унікальний, вже 20 років не є робочим. Про нього нам розповів останній його директор Микола Коломоєць, людина, яка живе в Башмачці і дуже цікавиться історією свого краю. І ось він, зокрема, продемонстрував маленький камінчик з цього кар'єру і сказав, що ось цей гранітний шматочок витримує вагу в 3 тонни. Тобто міцність гранітів цих дніпровських надзвичайна. Село мало іще одну назву Ломаковська, тобто за прізвищем панів Ломаківських, які володіли цими місцевостями. Тому й балку, яка веде до Дніпра, певний час називали Ломаківською. На березі Дніпра є такий червоний камінь, який нібито згадується ще в давньоруських літописах, тобто він був таким прикметним орієнтиром на Дніпрі, на Дніпрових порогах. Зараз, на жаль, він затоплений водами Дніпра після того, як піднявся рівень після побудови Дніпрогесу. Зараз, на жаль, від історичного села мало що залишилося, навіть і жителів корінних практично не зосталося. Всю цю місцевість заповнюють дачні кооперативи, там десь біля 300 будиночків.
Ну і місця справді мальовничі, приваблюють людей звідусіль. Ну а для нас це село цікаве тим, що береже пам'ять про Дніпрові пороги, про запорожців. Ну, неподалік у Башмачці було найбільше городище слов'янське над Дніпром. А місцеві мисливці, вони живуть не тим, щоб побільше там дичини вистріляти, а навпаки, зараз на 2 роки оголосили такий мораторій на стріляння дичини, щоб у цій Башмачанській сільраді наросло поголів'я кабанів, наприклад, їх уже біля 40. Колись тут водились і косулі, і олені, в це важко повірити, але ще у 70-х роках таке траплялося. Фазани відродилися. Коли люди стримують вистрілювання, то природа відновлюється і фауна насичується новими тваринами, птицею. Край цей дуже привабливий і історією, і дуже мальовничими околицями нашого красення Дніпра.
Хочу над річкою хату з соломи й глини, маленьку, немов долоня, теплу, як спомин. Так написала колись українська поетеса Ніна Гнатюк про хату, яка може прокласти стежку не до воріт, на край світу. І для багатьох, хто народився і виріс у селі, так і є. Замолоду хочеться оті світи увібрати, відчути, навіть підкорити. А у зрілі літа знов повернутися туди, де усе лише розпочиналося у мріях та неосяжності бажань. Дивина, але серед оберегів української міфології хата, попри її значущість, не згадується як те, що людині необхідно і що залишається із нею на все життя. Чому ж так? Адже і писанка, і свіча, і обрядовий хліб, і рушник, і вінок, і шапка, і хустка, і сорочка, і гребінь, і чоботи, і пояс, і навіть сліди – усе це риси, набутки і відбитки життя людини, обереги. А хата? Всі ці речі, без сумніву, теж вона зберігає, як і людина, їх власник. Може, через те, що хата – це остаточне рішення укорінення людини саме тут, на цьому шматкові землі, у цьому краї жити. На жаль, історія дуже часто не давала українцеві шансу збудувати хату і збудувати там, де хотілося б, і щоб життя тут було теж і вільним, і спокійним, і заможним.
Оце міркування про українську хату, з якої не втекти хочеться, а справді дивуватися, жити, створювати родину, народжувати дітей, утверджуючи на селі власні родоводи, чом не тема для спільних обговорень? Спогади про батьківську хату, чи ж будівництво толокою сусідської, або ж ще неперебутні історії, неабиякі пам'ятні, описані вами, додадуть нашому уявленню про українство і український етнос та культуру. Найкращі розповіді, звичайно, прозвучать у нашій програмі, а їхніх авторів ми запросимо до нашої радіохати, яка чекає ваших листів за адресою вулиця Івана Сірка, 43, обласне радіо, програма «Моє рідне село». І знов нині повертаємося до української хати, спостерігаючи міські хати, уявні, невідомі. Адже саме на Семена раніше відбувалися входини. Що могло бути сильнішим за радість новосіль? Постав хату з лободи, а до чужої не веди, співала дівчина наречена. Побудова хати на селі екологічно сильною, як би ми тепер сказали, випробування чоловікові-селянинові на його хазяйновитість. І нині на наших придніпровських просторах глиняних хат залишилося доволі, хоча усі сучасні будуються, звісно, з цегли та інших міцніших матеріалів. Саман, лампач, вальки – поняття із глиняного будівництва. А ще сохи, підсошки, маска під кулаки, під пальці, гладка та маска віхтювання – етапи спорудження стін з глини, лози, полови, кизяку і очерету. Особливим був і дах із глини та соломи. Скласти дах української хати мазанки по-старому, наука якою нині вже володіють одиниці. Відтак і цінується така майстерність недешево, усе більше тепер як певна екзотика з минувшини. А все ж є. Цікаво було б послухати таку людину майстра. Можливо, хтось вам знайомий, чи ж ви самі ним є. Відгукніться, будемо раді й послухати, і іншим розказати.
А тим часом варто згадати кілька обрядодій, пов'язаних із хатою і старою, і новою. Отож степовики на входини увечері на горіщі розкладали житній хліб та сіль і промовляли: «Господар удома, чи маєш бажання, аби я тут з родиною жив?» Наступного дня до схід сонця дивилися, якщо хліб надкушений, на новому місці усе буде гаразд. Коли ж порозкидано, варто на це зважити. Окрім цього, господар, перейшовши до нової хати, повертався на горище старої, промовляючи: «Господарю добрий, ходімо зі мною до нової хати». І вже нічого не залишалося домовику господарю, як перебратися до нового житла, оберігаючи затишок та родинний спокій. Тепер, здається, ніхто цих правил і не знає, і не дотримується, але ж вони цікаві і у дечому повчальні, хіба не так? Згадуємо, що першою нині треба ніби впустити кішку, але ж ні. Першим мусить за правилами бути півень, та ще й чорний, а киця вже другою. Господарі ж мусять увійти остаточно до хати до схід сонця із хлібом сіллю у руках на заможне, спокійне та щасливе життя. Як би там не було, любити рідну оселю, любити себе і свою родину, відчувати себе вільними у рідній хаті для людей – цінність неперебутня. Нехай бабине літо вдивляється у вікна сільських хат сонячними променями, малює барвисті пейзажі у садках, квітниках та на городах. Доброго вересневого настрою усім! До зустрічі! Програму цю підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова.